Сьогодні я створив Лігу Чемпіонів в новому форматі сезону двадцять чотири двадцять п'ять і просимулював всі матчі. Так, я знаю, хто став переможцем в еф ка двадцять чотири. А якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви зрозумієте, як в цьому сезоні будуть проходити Єврокубки. А також один рандомний комент з цього відео отримає двісті гривень на карту. Через пару днів об'явлю переможця в себе в телеграм-каналі. В новому форматі Ліги Чемпіонів нас буде чекати вже тридцять шість команд, що на чотири більше, ніж ми звикли. Також ніяких груп. Одна спільна турнірна таблиця, але свої матчі команди гратимуть згідно жеребкування, яке вже пройшло. Чотири матчі вдома, чотири на виїзді. Система нарахування балів не змінилась. За перемогу три бали, за нічию один, за програш нічого. топ вісім команд турнірної таблиці напряму проходять в одну восьму. Команди, які знаходяться з дев'ятого місця по двадцять четверте, зіграють між собою в одній шістнадцятій за право грати в одній восьмій. Команди, які знаходяться нижче двадцять четвертого місця, покидають Єврокубки. Жеребкування в реальному житті вже відбулось, це мені неабияк облегшує завдання. Отже, як буде проходити перший етап, давайте розберемось на прикладі Реалу. Реалу випали наступні команди: Борусія, Ліверпуль, Мілан, Аталанта, Зальцбург, Ліль, Штутгарт та Брест. З цього сезону в Мбаппе реальний шанс здобути нарешті Кубок Ліги Чемпіонів. Весь склад Реалу дуже потужно виглядає. Реал спокійно перемагає Брест чотири нуль, обігрує Штутгарт два один, нуль нуль з Лілем, мінімальна перемога над Зальцбургом, поразка від Аталанти два один, нічия з Міланом нуль нуль і ще одна гра нуль нуль на цей раз з Ліверпулем. В заключному восьмому поєдинку три два перемога над Дортмундом. Отже, зігравши вісім матчів, Реал набрав п'ятнадцять балів. Чи вистачить цього, щоб пройти напряму в одну восьму, дізнаємось вже дуже скоро. Перед цим я покажу ще деякі результати. Бенфіка зіграла два два з Монако, переграла чотири два Болонью, здолала три один ПАОК. ПАОК і Ференцварош в мене замінюють Цервену Звезду та Слован, яких в еф ка двадцять чотири просто немає. Також португальський клуб грає з Фейнордом один один і поступається Атлетику два три. Всі інші матчі цієї команди у вас на екрані. Бенфіка Трубіна в підсумку набирає десять балів. Арсенал Зінченка спочатку переграв Спортинг два один, потім здолав з таким же рахунком Шахтар, не залишив шансів Загребу. Поступився Монако два один і здолав Жирону два один. Отже, на першому етапі Арсенал, як і Реал, набирає п'ятнадцять балів. Шахтар у нас розписав нуль нуль з Болонією, зіграв два два з Брестом і розгромом поступився П С В чотири один. У підсумку з восьми матчів Шахти дев'ять балів. Результати з Аталантою, Баварією, Янг Бойс та Арсеналом на екрані. Як ви думаєте, в реальному житті скільки наберуть балів гірники, зігравши ці вісім матчів? Пишіть свої думки в коментарі. Щоб не витрачати час, результати всіх матчів я виводжу зараз на екран. Дуже багато часу на це відео я витратив, тому чекаю від вас підтримки. Знову ж таки, хто хоче детальніше роздивитись результати, ставте на паузу. Ну а тим часом в нас вже готова турнірна таблиця. Отже, починаємо з останньої тридцять шостої позиції. Тут у нас Штурм, в них взагалі нуль балів. Вище Болонья два бали, Янг Бойс три, Брест чотири. Зальцбург, Динамо, Фейнорд, Монако, Селтік, ПАОК, Штутгарт та Мілан. Мілан набрав вісім балів. Ці команди в цьому сезоні прощаються з Єврокубками. І зараз ми відкриваємо першу команду, яка зіграє в одній шістнадцятій. двадцять четверте місце Ференцварош, дев'ять набраних балів.
двадцять третє місце Шахтар, все ж таки вони заходять в плей-офф. Ліль, Спарта, Жирона разом з Циганковим, Бенфіка разом з Трубіним, Брюге, Спортінг, Аталанта, Байер, Астон Вілла, Ювентус, П С Ж, Борусія, Атлетико, Лейпциг. Ці команди також поборються за право грати в одній восьмій. Ну і топ вісім. вісім команд, які напряму проходять в одну восьму. Восьме місце Барселона, чотирнадцять набраних балів. Дуже багато команд набрали чотирнадцять балів, але по різниці забитих пропущених, потім по забитим голам, потім по голам на виїзді, потім по перемогам, перемоги на виїзді і так далі. Саме за таким регламентом визначається позиція, якщо рівна кількість балів. Отже, у нас восьме місце Барселона, сьоме Ліверпуль, шосте Мадридський Реал, Реал навіть топ п'ять не зайшов. П'яте Баварія, четверте Арсенал, третє Манчестер Сіті, друге Інтер і перше П С В. П С В двадцять один набраний бал, вісімнадцять забито, вісім пропущено. Зігравши першу стадію, найбільше за всіх забив Інтер, дев'ятнадцять голів. А найменше пропустили у нас футболісти мадридського Реалу, всього-навсього п'ять. Отже, друзі, в одній шістнадцятій в нас наступні пари. Лейпциг зіграє проти донецького Шахтаря, Ференцварош Ліль, Борусія Дортмунд, Атлетико Мадрид, Спарта П С Ж, Жирона Ювентус, Бенфіка Астон Вілла, Байер Брюге, Спортінг Аталанта. Сподіваюсь, для тих, хто не міг розібратись з новим форматом, це відео було корисно. А ми рухаємось до однієї шістнадцятої. Відкриває раунд плей-офф матч Шахтаря проти Лейпцига. Гірники з перших хвилин почали показувати гостям своє налаштування на гру. Але в першому таймі нічого цікавого не відбулося. Далі помалу опоненти почали прибирати ініціативу до своїх рук, і вже Різник пару раз дійсно вдало вступав в гру. Не без долі фарту гірники відбились і навіть могли підловити Лейпциг на контратаці, але не сталося. І в першому матчі цих команд була розписана нічия. У другому поєдинку почали краще саме футболісти українського клубу, але пропустили доволі неприємний гол. За десять хвилин до кінця Опенда оформлює дубль. І, на жаль, для Шахти Ліга Чемпіонів закінчується на етапі однієї шістнадцятої. Тим часом Ліль двічі обіграв Ференцварош два один. І в нас наступний поєдинок. Дивлячись на його учасників, він точно вартий фіналу. Але це тільки одна шістнадцята. Боруссія Дортмунд, Атлетико Мадрид. Тільки от вдома програвати Дортмунд взагалі не хотів. І за двадцять хвилин до кінця вони зробили прекрасний камбек. два один Боруссія Дортмунд забирає першу гру. Ну що ж, матч відповідь. На цей раз в Мадриді. тридцять третя хвилина, Фюлькріг. І ще через п'ять хвилин той самий Фюлькріг оформлює другий. У Сімеоне знову проблеми з Дортмундом. П С Ж закриває Спарту двічі по три один. І далі у нас історичний дебют Жирони на стадії плей-офф Л Ч. На шляху у них Ювентус. один нуль, рахунок відкрито. Я вам скажу, Жирона виглядала точно не як аутсайдер в цьому матчі. Згодом Вітямба оформлює другий гол ще в першому таймі.
Ювентус дуже хотів відігратись, між тим в захисті мав великі проблеми. Аркадіуш Мілік зумів відіграти один гол, але все ж таки Жирона забирає важливу для себе перемогу в першому матчі. Ну і далі матч відповідь. Тільки от знову в Юве не все гаразд. Швидкий гол влітає в їх ворота. І ще й під занавіс першого тайму вони привозять пенальті. два нуль і черговий прекрасний виступ від Жирони в Лізі Чемпіонів. До речі, в моєму футбольному інсташопі в наявності з'явились футболки Жирони нового сезону. Також, крім Жирони, є ще дуже багато чого цікавого. Якщо ти ще не підписаний, підпишись. Часто там проводимо розіграші і заливаємо контент. Посилання в описі. І так, далі у нас Астон Вілла здолала Бенфіку. Байер після першого матчу відкамбечив і пройшов далі. Ну і Аталанта розібралась зі Спортингом. Ну що ж, вітаю команди, які пройшли в наступний раунд. Тут їх чекають топ вісім кращих по турнірній таблиці. Отже, П С В зіграє з Лейпцигом, Інтер Ліль, Ман Сіті, Боруссія Дортмунд, П С Ж Арсенал, Баварія Жирона, Реал Мадрид, Астон Вілла, Ліверпуль, Байер, Барселона, Аталанта. В першій грі П С В зіграв нічю з Зальцбургом один один. Але в матчі відповідь німецький клуб не залишив жодного шансу команді, яка набрала найбільше балів в першій стадії. Вони поступились тільки Ювентусу, а так всіх винесли. Ну, все для них ЛЧ вже закінчено. Далі в першому матчі неочікувано Ліль переміг Інтер один два. В матчі відповідь чорно-сині пішли всіма силами вперед з перших хвилин, але Ліль не допустив програшу в себе вдома. Підсумку для Інтера все скінчено. одна восьма Дортмунд проти Манчестер Сіті. Вже на третій хвилині Ерлінг Холланд відкриває рахунок, а на тридцять п'ятій хвилині містяни залишаються в меншості. Тільки це абсолютно не завадило Кевіну Де Брюйне повторити гол Холланда. два нуль впевнена перемога містян в себе вдома. Сигнал Ідуна Парк. Матч відповідь. На цей раз брутально починають саме господарі. Подача з кутового, помилка від Едерсона і один нуль. Емре Джан. Родрі виходить віч-навіч, Кобель рятує, але атака продовжується, удар від Де Брюйне, знову Кобель. Але ще в першому таймі бельгієць зрівнює рахунок один один. Боруссія намагалась нав'язати свою гру, але по сумі двох матчів три один, Сіті в одній четвертій. Наступний матч однієї восьмої, Арсенал П С Ж. У домашній грі каноніри мінімально перемагають парижан, але до слова той же Дембеле міг врятувати становище, от тільки забракло йому точності. У матчі відповідь футболісти Арсеналу досить швидко вийшли вперед. Після закидання Томіясу Тросар з декількох метрів розстріляв Донаруму. Пізніше гості оформлюють другий, бездоганно розігравши м'яч в атаці буквально на пусті ворота. На початку другого тайму П С Ж повертають інтригу в гру, а ще пізніше так взагалі зрівнюють рахунок. Один гол по сумі двох матчів і буде нічия. Дивлячись на такі справи, тренер Арсеналу на підсилення захисту випускає Зіну. Але буквально в наступній же атаці Даніло забиває прекрасний гол після навісу зі штрафного. От тільки господарі не витримали якихось три хвилини. Сака робить рахунок три три і по сумі двох матчів чотири три Арсенал йде далі.
Як на мене, абсолютно всі матчі плей-офф для перегляду цікаві, якщо там грає Жирона. Захист відпрацював ідеально, от тільки в завершальній фазі були проблеми. Якщо Жирона й тривожила ворота опонентів, то тільки ударами здалеку, з підсумку нуль нуль. В минулій грі Жирона здобула, як на мене, прекрасний результат, зігравши нуль нуль на Альянс Арені. Тепер вдома в них є дуже хороші шанси. Кінгслі Коман обігрує захисника, заходить в штрафну, пробиває, але Газаніга. Рівно двадцять хвилин тривав штурм воріт Жирони, а потім сталося це. Баварія кинула всі сили, щоб відігратись. В кінці чуть не пустила другий від Циганкова, і мінімально один нуль Жирона пролазить мюнхенську Баварію. Наступна зустріч не менш цікава. Пара Астон Вілла – Реал Мадрид. Бірмінгемці прибули на Сантьяго Бернабеу за результатом. Це було видно по їх настрою. В першому таймі була більш-менш рівна гра. Голів так і не побачили. На сорок дев'ятій хвилині Воткінс міг відкривати рахунок, але не влучив в ворота. Друга половина була повністю за англійським клубом. Найактивніше старався Діабі, але гра завершилась нічию нуль нуль. І ось матч відповідь вже в Англії. Тільки отут вже не так щастило Астон Віллі. Спочатку Беллінгем, потім Вінісіус і наостанок Мілітао. три нуль дуже впевнений результат від Галактикос. Передостання пара однієї восьмої. Ліверпуль-Байер. Весь матч проходив в високому темпі. Обидві команди мали свої можливості. Завдяки роботі кіперів рахунок тримався нуль нуль. Але на сімдесят восьмій хвилині Паласіо швидше за всіх зорієнтувався в штрафній і відправив м'яч в пусті ворота. Тільки для господарів неприємності не скінчились. На дев'яносто першій хвилині фармацевти забивають другий гол, роблячи наступну гру для себе більш комфортною. Непроста задача зараз для Салаха і компанії. Абсолютно непотрібний гол на останніх секундах минулої гри значно погіршує їх становище. До того ще й Ван Дейк зламався всередині першого тайму. Замінивши його, Конате зумів відіграти один гол. Але в підсумку два один. Байер в одній четвертій. Барселона за дві гри відгрузила п'ять голів ворота Аталанти і без проблем пройшла в наступний раунд. Ну що ж, друзі, результати однієї восьмої вже на екрані. Дуже сильно порадувала Жирона. Також Байер красавчики. Варто відзначити Арсенал, ну і звісно ж Ліль. В одній четвертій Лейпциг зіграє з Лілем, Ман-Сіті з Арсеналом, Жирона з мадридським Реалом, Байер з Барселоною. Отже, на цю стадію пробилось три іспанські команди. Дві команди з Англії, дві з Німеччини і одна з Франції. Не дуже я люблю, коли на стадії плей-офф команди з однієї країни розігрують між собою путівку в наступний раунд. Але тут у нас тридцять перша хвилина, Габріель виводить канонірів вперед, і тут уже стає цікаво. Сака міг подвоїти перевагу, але не сталося. В другому таймі Ерлінг Холланд розряджає свою гармату дальнім пострілом. Шедевральний гол і рахунок один один. Ну а потім Саліба привозить пенальті в свої ворота. З одинадцяти метрів Холланд не пробачає. Потім був ще гол від Де Брюйне. І не менш красивий гол в порівнянні з Холландом забиває Доку.
один чотири, і хто б міг подумати, що Арсенал, вийшовши вперед, втратить майже всі шанси перед другим поєдинком. Матч відповідь був просто формальністю, безгольова нічия і Сіті в півфіналі. Наступна гра Реал Жирона. Знову два клуба з однієї країни. Мадридська команда завдяки голу Вальверде здобуває мінімальну перемогу з рахунком один нуль. А в матчі відповідь голів ми так і не побачили. На жаль, Жирона Циганкова покидає Лігу Чемпіонів, але дійти до однієї четвертої, вибивши при цьому Баварію, це сильно. Остання пара однієї четвертої. Барселона приїхала в гості до Байеру. Маючи таку команду, німецький клуб точно не був андердогом в парі. І в підтвердження моїх слів, Хофман на сорок третій хвилині відкриває рахунок. Решту ігрового часу команди проводили по черзі, атакуючи ворота один одного. Рахунок так і не змінився. У домашній грі Барселоні необхідно було ризикувати, щоб пройти в наступний етап. І агресивна гра в атаці дає свої плоди. Вже до п'ятої хвилини Рафінья виводить Барсу вперед. Тільки от невдала гра зі штучним офсайдом призводить до того, що Байер зрівнює рахунок один один. Хороші моменти для взяття воріт виникали в обох команд, але рахунок так і не змінився. По сумі двох матчів два один Байер проходив півфінал. Ну і з сюрпризів, напевно, прохід Байера. І то це не точно. В півфіналі Лейпциг зіграє з Манчестер Сіті, а мадридський Реал поміряється силами з Байером. Агресивна гра від Лейпцигу призводить до того, що футболісти Манчестер Сіті серйозно збився приціл. В другому таймі гостріше виглядали господарі, але відкрити рахунок їм так і не вдалося. В матчі відповідь був забитий один єдиний гол. Мінімальна перемога містян з рахунком один нуль. Ну і другий півфінал. Байер, мадридський Реал. вісімнадцята хвилина, Кіліан Мбаппе. Далі пару хороших атак у виконанні обох клубів. На шістдесят першій хвилині виходить на заміну Мілітао і одразу створює гольовий момент, але тут захисник вдало підстрахував. Фінальний свисток із рахунком один нуль ця гра була завершена. До матчу відповідь Реал підходив в гарному настрої. Навіть нічия їх повністю влаштовувала. Так вже вийшло, що створивши дуже велику кількість моментів, обидві команди так і не змогли розмочити рахунок в цій грі. По сумі двох матчів один нуль Реал знову в фіналі. Ну і фінальний поєдинок Манчестер Сіті, Мадридський Реал. Ну і виходить так, що це історичний фінал першого розіграшу Єврокубків за швейцарською системою. Володарі Кубка Ліги Чемпіонів останніх двох років зустрічаються сьогодні на футбольному полі. Починається все з удара від Мбаппе. Друга спроба була навіть не в площину воріт. Француз був дуже заряджений і вже до двадцятої хвилини він заробляє жовту картку. По цікавим подіям в першому таймі все. В другому таймі Реал продовжив домінувати. Черговий раз за цю ЛЧ Мбаппе користується помилкою захисника, що й призводить до взяття воріт. Ман-Сіті тільки після пропущеного включились в гру, але Куртуа був на висоті. В підсумку мінімальна перемога Реала з рахунком один нуль і перший трофей Ліги Чемпіонів для Мбаппе і шістнадцятий для Реалу.
Ну що ж, друзі, сподіваюся, що завдяки цьому відео ви тепер будете розуміти, як проходитиме новий формат Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференцій. Я абсолютно позитивно налаштований щодо цієї швейцарської системи. Так, з одного боку сумно відходить легендарний формат Ліги Чемпіонів, але з іншого приходить щось нове. І це нове обіцяє бути куди цікавішим. Стосовно цього, свої думки можете писати в коментарі. Я свій фінальний висновок зроблю тоді, коли ця Ліга Чемпіонів буде відіграна. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.